Обговорили актуальні питання, ознайомились із викликами сьогодення. третього серпня в стінах малої зали відбулось засідання Міжвідомчої ради з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання насильству в сім'ї та протидії торгівлі людьми.
Сьогодні відбулося засідання Міжвідомчої ради з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання насильству в сім'ї та протидії торгівлі людьми. Ця тема досить актуальна в наш час. Розглянути важливі питання про інформування населення, щоб не потрапляли в такі ризикові ситуації.
Наша міжвідомча рада – це є такий консультативно-дорадчий орган, до складу якого входять представники різних структур міста. Це і представники Національної поліції, це і представники із прокуратури, представники із відділу пробації, представники медичних закладів, всіх медичних закладів міста, представники сфери освіти, психологи, Центру соціальних служб, Центру зайнятості. Тобто фактично охоплені всі сфери діяльності. І сьогодні, користуючись можливістю такого зібрання, ми поширили ті матеріали, які, завдяки яким інформація про існування такої проблеми і про шляхи і можливості вирішення цієї проблеми, вона розійдеться по всьому місту.
Одним із головних аспектів, що обговорювали члени Міжвідомчої ради, стало питання протидії торгівлі людьми. Під час воєнного стану ця проблема особливо актуальна. Чимало українців, здебільшого жінки і діти, виїхали за кордон. Ризики опинитись у такій ситуації зросли.
Якщо е, говорити у порівнянні із дві тисячі двадцять першим роком, то за рік було встановлено шістдесят чотирьом особам, постраждалим від торгівлі людьми, офіційний статус. Якщо ми зараз говоримо за, лише за період війни, із, ну, це фактично, скажімо, за п'ять місяців, то вже встановлено статус двадцяти п'яти особам. Із них семеро дітям. Про цю проблему треба говорити, треба звертатися до правоохоронних органів. Навіть на рівні Міністерства соціальної політики, Національної соціальної сервісної служби, після встановлення статусу постраждалої особи держава виплачує допомогу із державного бюджету таким особам. Тому наше основне завдання – це поширення інформації, проведення інформаційно-просвітницької кампанії серед населення, серед людей різних вікових категорій, серед людей різних соціальних категорій, щоб вони не потрапили, убезпечили себе і не потрапляли до такої ситуації, або якщо вже й потрапили, то знали, куди їм звертатися.
Також в ході засідання присутні обговорили низку питань, зокрема ситуацію щодо стану протидії насильства у місті під час війни, надання психологічної допомоги та налагодження комунікації з населенням, ознайомились з особливостями роботи Центру соціальних служб в період війни.